Вітаю! З вами інформаційні деталі дня на двадцять першому. Сьогодні у випуску. Що п'ємо? Наші журналісти побували на станціях водозабору в Ужгороді і дізналися, чи можна пити воду з крана. Небезпечні розваги, ужгородські атракціони, веселе дозвілля чи ризик для життя вашої дитини. Троє закарпатських військових у полоні. Офіційно головний військовий комісар області відповів на питання журналістів. Яку воду п'ють ужгородці? Застарілі водозабори та іржаві труби. Спадок Радянського Союзу. Грошей на повну реконструкцію нема. Чиста вода із свердловин долає дистанцію у десятки кілометрів зношеними трубопроводами. Проходить очищення тоннами хімікатів, втрачає смакові якості. Та чи залишається безпечною? Наша Олена Остапчук знає, яка вода в Ужгороді найчистіша.
Найчистіша в Ужгороді вода з Минайської станції водозабору. Тутешня свердловина, розташована на глибині сімдесят метрів, артезіанська. А скоро тут встановлять ще й вісім нових насосів. Вони подаватимуть більше води, витрачаючи менше електроенергії. Якість води справді висока. Та перш ніж потрапити до кранів, вона долає дистанцію майже сім кілометрів трубопроводом на лівий берег Ужгорода. Тому мусить пройти процедуру хлорування.
Хлор по норму ми використовуємо, має бути норма нуль три - нуль п'ять грам на кубічний метр.
Повної модернізації потребує комплекс очистки поверхневих вод неподалік Доманинців. Тут діють три станції, побудовані ще в минулому столітті. Устаткування радянських часів неекономне. За місяць може набігати до півтора мільйона гривень за електроенергію. Вода йде з ріки через дериваційний канал, тож вимагає очистки у два етапи, а це додаткові витрати.
В сутку на именно вот эту одну станцию уходит порядка семидесяти пяти — восьмидесяти килограмм хлора. Это когда вода среднего качества. Когда вода чище зимою, скажем, уходит намного меньше, порядка сорока килограмм хлора. Э, Летом, когда вода э, теплая, ее может уходить и под сто — сто двадцать килограмм в сутки. Вот. Да, это, грубо говоря, два баллона. Один баллон — это тысяча гривен.
Вода з Минайського і Доманинського водозаборів відповідає чинним стандартам України, кажуть у лабораторії. Кілька разів на день її склад моніторять за хімічними та бактеріологічними показниками.
Не тільки якість питної води, але і якість води в розподільній мережі міста. У нас є дев'яносто точок по місту, де Відбирається по плану вода, і в лабораторії вона аналізується. Якщо є скарги від абонентів, вони телефонують в абонентський відділ водоканала, і лабораторія також на це реагує.
Усю водопровідну воду очищують хлором. Спосіб дієвий, але псує смакові якості і коштує недешево. Тому хлор хочуть замінити змішаними оксидантами.
Это даст лучший эффект, э, улучшится качество воды, вкусовые и все остальное. Помимо обеззараживающего действия, этот ре-, реагент является флокулирующим. А это значит меньше расхода реагентов и лучшее качество.
Гроші на нову технологію очистки води візьмуть у інвесторів, а поки ужгородцям радять перед вживанням відстоювати воду мінімум добу. А ще додавати яблучний оцет чи лимонний сік.
Четверо закарпатських солдатів уже загинули на сході України. Троє полонені. Більшість мобілізованих юнаків не мають необхідної амуніції. Батьки вимагають повернути дітей з гарячих точок. Військові відповідають, наразі ротація неможлива. Подробиці далі.
Троє закарпатських військових все ще у полоні терористів на Сході. Про це повідомив обласний військовий комісар Іван Васильцюн. Це солдати сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, яка сформована переважно із місцевих хлопців. Стан полонених наразі невідомий. Та полковник запевнив, ведеться робота для їх звільнення. Задіяні навіть волонтери із Луганської та Донецької областей.
На всіх рівнях працюють люди для того, щоб вони були звільнені з полону. І йде робота круглодобово. Як тільки буде ця робота завершена і хлопці будуть в своєму підрозділі, це нам стане вже ясно, і ми це будемо бачити, тоді ця інформація буде доведена.
Від терористів вимог про викуп полонених не надходило. Інші солдати, які у зоні АТО з березня, найближчим часом не повернуться на Закарпаття. Така інформація обурила матерів військових. Вони не розуміють, чому керівництво не проводить ротації.
Але ви розумієте, для дітей то психологічна дуже травма. Їх би треба поміняти. Яка вже, я вже кажу, Боже, ми всі надіємося, що буде мир. Ну хоч і буде мир даже, їх треба зробити хоча б десять днів. Цим дітям треба дати перерив, розумієте? Бо вони фізично і морально устали вже.
До військового керівництва багато запитань і у Ужгородської громадської ради. Так, у документах багатьох солдатів, які перебувають на Сході, ні слова про відрядження саме туди. Офіційно вони на навчаннях.
Вивчаємо питання, яким чином попадають наші ужгородці на службу на Сході. Ми підготували ряд звернень до високопосадовців, щоб перевірили, чи ці молоді хлопці готові для цієї війни.
Також активісти вимагають, кожен солдат має мати необхідне бойове спорядження.
Бронежилет, приціл нічного бачення, кевларовий шолом, розгрузка, наколінники, налокітники, два комплекти Х Б, три комплекти білизни, аптечка, ліхтар, прилад нічного бачення, тепловізор. Всіх цих речей, більшість, переважна більшість із них, солдат не має.
Таке військове спорядження коштуватиме до двадцяти тисяч гривень. Найнеобхідніші речі обійдуться в п'ять тисяч.
А поки в області продовжують збирати гроші для родин загиблих на сході закарпатських військових. Для цього на восьми контрольно-пропускних пунктах регіону встановлять спеціальні скриньки. Перші дві з'являться на ка пе пе «Ужгород» та ЧОП «Загонь» уже двадцять сьомого червня. Решту шість організатори планують встановити протягом тижня. Акція зі збору коштів триватиме місяць.
Чому на пунктах пропуску? Тому що це людні місця, там жвавий рух не лише українських громадян, іноземців, і це якби, я думаю, що навіть Європі може розповісти про те, що українці – це єдина нація, котра один за одного переживає.
Більшість ужгородських атракціонів – секонд-хенд. Каруселі, гірки та батути до нас привозять із Європи. Там вони відпрацювали своє, у нас служать іще десятиліттями. У дві тисячі дванадцятому розваги закінчилися смертю для дванадцятирічної дівчинки. Щороку на атракціонах травмуються діти. Тільки минулоріч одинадцять закарпатських атракціонів визнали небезпечними і закрили.
Влітку дві тисячі чотирнадцятого в Закарпатті працює сорок шість атракціонів. Більшість належить підприємцям-єдинщикам. Перевіряти їх неможливо, права малого бізнесу захищає закон. У Держгірпромнагляді розводять руками. Офіційний контроль за атракціонами можуть здійснювати не частіше, ніж раз на рік.
Суб'єктів господарювання з незначним степенем ризику раз не частіше, ніж раз у два роки, і об'єктів е, середнього степеню ризику раз у рік. За цей місяць вже ми перевірили два суб'єкти господарювання. Виявлено біля двадцяти порушень. І готуються матеріали про анулювання двох дозволів двом суб'єктам господарювання.
У Боздоському парку атракціонів з так званим середнім рівнем ризику чотири – це каруселі та гірки. У всіх є дозвільні документи. Востаннє їх перевіряли минулого року. Дирекція парку ініціювала опитування відвідувачів. Усі скарги та пропозиції від півтисячі опитаних озвучили підприємцям.
Ну, наприклад, от, от атракціон «Морозко», от він був трошки такий бруднуватий, тобто багато там шістдесят п'ять відсотків, от якраз говорили за цей атракціон, що, скажімо так, візуальний його стан не найкращий.
Каруселі, гойдалки, екстремальні розваги, батути. Вартість квитка стартує від п'ятнадцяти гривень. Батьки на відповідальність працівників не покладаються, дбають про безпеку дітей самі.
Мы видим, что они двигаются нормально, то есть Нету никаких задержек, нет никакого скрипа, нет никакого э, скрежета, чтобы говорило о том, что механизм не, не работает. Но маленького ребенка все равно нужно подстраховывать.
Я так дивлюся, що дітей сюди приводиш, за ними треба позирати. Довіряй, но провіряй.
Вчитель Марія Стеблей привезла на атракціони своїх учнів. За двома десятками бешкетників наглянути складно.
Це чужі діти, це не наші особисті діти. А ми за них переживаємо, переживаємо за дітей, то обов'язково питаємося за безпеку, чи є в них дозвіл, чи як вони працюють.
Батькам фахівці радять вимагати дозвільні документи, дивитися, чи є паски безпеки, огородження, сигналізація, звертати увагу на кріплення та з'єднання частин каруселей, а ще зберігати квитки у разі виникнення проблем, звертатися до Держгірпромнагляду та спілки захисту споживачів.
Почервоніння, пухирі і навіть смерть. Після опіків виразки та шрами на роки. Такі наслідки контакту з небезпечним борщівником. Боротися з токсичною рослиною намагається міська влада. Чи виходить, знає Наталя Панько.
На набережних Ужгорода знову цвіте борщівник. Місяць тому майже дванадцять гектарів біля річки покосили, та рослина вкотре доводить свою живучість.
Тут він не має ніяких ворогів, тобто немає ніяких шкідників, хвороб, які би знижували його чисельність. Зараз якраз у борщівника Сосновського останні от роки спостерігається дуже сильна інвазія, так звана, тобто вростання.
Рослина доволі невибаглива. Насіння може зберігати свою життєздатність у ґрунті до десяти-п'ятнадцяти років. У місті намагаються боротися з борщівником – викошуванням. Кажуть, на інше немає дозволу.
Хімічні – це в межах міста заборонено препарати використовувати. Це витравить не тільки борщівник, але й всю фауну. Тобто плазуни, комахи, вони все буде знищено. І тому заборонено правилами.
Та навіть за умови постійного скошування чи викопування викорінити його повністю не вдасться, кажуть експерти.
Він попав уже в навколишнє середовище, він уже буде. Тобто тут неможливо сказати, що ми раз його поборемо і на тому все закінчиться.
Скошувати рослину потрібно, поки не зацвіте. І так щороку, не даючи їй змогу збільшувати популяцію. Про негативні наслідки контакту з рослиною ужгородці знають добре.
Слышал, да, достаточно ядовитая вещь, которая может привести к ожогам, ну, если на, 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 ну, на кожу попадет.
Дехто хоча б здогадується.
Борщівник? А що, це якась рослина? Ні, не знаю. А що, алергія, напевне, да? Ну, я так подумала тільки.
Дійсно, насіння борщівника несе серйозну загрозу.
Це, зрозуміло, може закінчитися і так називаємим, ну, алергічним анафілактичним шоком. Треба негайно звертатися до лікаря, особливо якщо це дитина, тому що чим це закінчиться, ніхто передбачити не може.
У п'ятдесятих роках борщівник Сосновського завезли в Ужгород як сільськогосподарську культуру. За десять-п'ятнадцять років він втратив свої кормові якості. Нині ж на боротьбу з рослиною на берегах Ужа місто витрачає доволі значні суми. Цьогоріч це майже двісті тисяч гривень.
двадцять команд уже зареєструвалися до участі у Студреспубліці. До старту фестивалю залишилося рівно два тижні. Найочікуваніший для закарпатських студентів захід триватиме з восьмого до одинадцятого липня. Чотири доби студенти проведуть у Кострино на Великоберезнянщині. Організатори очікують на участь понад майже пів тисячі студентів.
Мало вже місця на попередньому дислокації студентської республіки, бажаючих, охочих потрапити все більше, тому трошки вільніше ми зможемо себе почувати. Реєстрація триває до останнього дня, і є навіть можливість деяким людям потрапити, студентам потрапити навіть на один день.
вісімдесят фотографів з Київщини, Житомирщини, Закарпаття та інших регіонів виставляються в Ужгороді. Три десятки світлин об'єднали під назвою «Коли дерева були великими». Ці фотографії журі обрало з понад двохсот. Головними героями фоторобіт є діти. Експозиція працюватиме до двадцять другого липня у провулку «Гірчичне зерно», що в обласному центрі. Організатори запевняють, це не останній подібний захід.
Ми вирішили кожні приблизно два місяці міняти тематику виставки. От на сьогоднішній момент виставка з тематикою «Діти», і наступного разу ми придумаємо зовсім іншу назву, зовсім іншу тематику. Сподіваємось, буде ще більше фотографій, з яких можна буде відібрати найкраще.
Такими були деталі цього дня. Побачимось завтра о дев'ятнадцятій тридцять. Бережіть себе.